Доброго дня, мене звати Назарій. Вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Я вам зараз розповім про цікаву рослину, красиву рослину, яка називається гібіскус сирійський Pink Giant. Це достатньо велика рослина, яка росте приблизно до 2,5 метрів висоти і до 1,5 метра ширини. Через такі розміри, які вона може досягати, є назва рожевий гігант, тобто Pink Giant. Pink Giant дає цікаві, красиві квіти рожевого кольору з червоною серцевиною. От можна подивитися зараз на цю квітку. Вона може досягати 10-12 см діаметру, і гібіскус Pink Giant може цвісти починаючи з середини літа і закінчуючи вереснем. На період цвітіння і на рясність цвітіння впливають перш за все агротехніка. Якщо говорити, що гібіскус Pink Giant любить, то це наступні речі. По-перше, гібіскус дуже любить сонячне місце проростання, тобто, власне, постійне сонце, відсутність сильних вітрів, тому що якщо будуть сильні вітри, відповідно, квіти будуть дуже швидко висихати і опадати, і листочки будуть такими в'ялими і так само опадати. Тому, власне, звертайте увагу при висадці, щоб було сонце, але не дуже багато вітрів. Також гібіскус любить добре дреновані ґрунти, які можуть бути як слаболужними, слабокислими, так і нейтральними. Враховуючи те, що гібіскус – це все-таки південна рослина, він прийшов в Європу і в Україну з півдня, він любить дуже воду. Тобто, власне, якщо є достатня кількість вологи, тоді гібіскус добре себе почуває, добре розростається і, власне, дає багато квітів. Якщо буде спека, тоді, відповідно, на жаль, буде або дуже слабе цвітіння, або в крайніх випадках рослина навіть може загинути. Тому, власне, на це звертайте увагу. Гібіскуси дуже люблять ґрунт з підвищеним вмістом поживних речовин, адже тривале цвітіння вимагає, власне, від рослини постійного надходження поживних речовин. І тому я дуже рекомендую їх висаджувати або на родючих ґрунтах, або їх висаджувати на ґрунтах з внесенням комплексних хороших добрив. Зокрема, я можу порекомендувати добрива пролонгованої дії фірми Екоти з Голландії, власне, які клуб рослин використовує також для власного професійного вирощування. І на цих добривах от вирощуються отакі прекрасні рослини, здорові рослини, красиві, великі, з великою кількістю бруньок. Гібіскус цвіте на цьогорічних пагонах. Відповідно, навіть якщо частина пагонів пошкодиться зимою, все одно на нових пагонах, які будуть рости весною і літом, появляться нові бруньки, відповідно, вас буде тішити цей гібіскус такими красивими квітами. Такі гібіскуси можна використовувати як для висадки одиночної в саду, так і для групової висадки, а також для вирощування на терасах і на балконах. За рахунок того, що вони постійно повторюють цвітіння, цвітуть дуже довгий час, відповідно, вони дуже гарно будуть виглядати як на терасі, так і на балконі, і тішитися, власне, своїм виглядом, коли ви сидите і п'єте чай, чи вечеряєте, чи обідаєте. Тобто, власне, це рослина, яка, в принципі, є достатньо універсальною в ландшафтному дизайні. З них також можна робити і живоплоти. Тобто, якщо їх висаджувати достатньо часто, одну рослину на 1 метр, через декілька років ви отримаєте досить високий живопліт, який буде, крім того, дуже красиво цвісти. Коли ви вибираєте рослини, звертайте увагу завжди як на наземну частину, як виглядає наземна частина, так і на підземну частину. Наприклад, оцей гібіскус має гарні здорові листки, Дуже багато бруньок, що свідчить про те, що він буде довго цвісти. Багато скелетних пагонів, тобто, власне, ця рослина добре, правильно була обрізана і правильно загущена. А також зверніть увагу на кореневу систему. Бачите, прекрасна коренева система, чудово виглядає, чудово підживлена, відповідно, така рослина здорова як знизу, так і зверху. Тому, якщо ви купите в клубі рослин такі рослини, ви отримаєте на багато років насолоду від споглядання таких красивих квітів. Ці гібіскуси, а також багато інших квітучих рослин ви можете придбати в садових центрах Клуб Рослин, а також в садовому центрі Грінсад і в наших інтернет-магазинах. Дуже дякую за увагу!